Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я хочу зразу всім подякувати за привітання з днем народження під моїм попереднім відео. Ну і хочу всіх запросити на огляд зимового і осіннього теплого одягу в магазинчики. Я зараз знаходжусь в Т Р Ц Республіка. Тут зараз ми, не знаю, ще кудись зайдемо з вами разом, але я думаю, буде цікаво. Так що залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Ну що, сьогодні ми в Сінсей заглянемо. Це доволі великий тут магазинчик в Республіці, бо в нашому місті він дуже малесенький, там і вибір не дуже гарний. А тут все ж таки, все ж таки більше всього. Так, і подивимось. Так, дивіться, які тут кардіганчики є в смужку за ціною шістсот шістдесят майже гривень. Дуже такі м'якенькі. Так, м'якенькі, але я думаю, тут склад буде не дуже гарний. Поліестер, поліамід і еластан. Як я і казала, тут склад не дуже. Так, ще є ось такі кардігани. Тут ціна шістсот гривень в бордовому кольорі. І ось дивіться, які спідниці яскраві на осінь. Якщо тепла ще осінь, то ось така спідничка під якусь куртку-косуху. Непогано виглядає. Зараз скажу, скільки коштує. Так, ціна на цю спідницю буде шістсот гривень. Так, є ще інший варіант, ось такий. Ну, він більш такий літній, хоча можна на теплу осінь ще. Так, а ця спідничка у нас буде коштувати теж шістсот шістдесят гривень. Так, ось елічка. Ось така. Так, ну я прийшла все ж таки дивитися більш теплий одяг. Це светри, куртки. Що ми тут можемо побачити? Ось дивіться, яка хутряна жилетка. Ціна майже дев'ятсот гривень. Ось така. Красивий колір і хутра велике, пухнасте.
Так, що ще хочу вам показати? Так, я хочу показати светри. Вже майже новорічний. Так, ну тут така блискуча нитка люрексна є. Коштує такий светрик сімсот гривень. Так. О, дивіться, тут поруч ще є кардіганчики. Ну, це, це маленький дуже розмір. Так, а це вже інший. сімсот гривень. Тут ціни немає. Так, тут різні моделі, і, до речі, тут і светри, і ось такий ще. Тут все намішано по шістсот і більше. Так, різні моделі тут висять. І внизу також змішані. І не всі мають ціни, цінничок. І це яка яскрава кофтинка, цікава. Тут ще щось на кшталт квіточки. І ціна тут сімсот гривень. Такий рожевий приємний колір, товстенька. А тут в складі, правда, тільки поліестер. Але така цікава. Так, ще є ось такі в сірому кольорі. Сірий колір класика. Майже шістсот п'ятдесят дев'ять. Або ось з зірочками светр. вісімсот гривень, теж сірого кольору. І він такий, ой, дуже широкий манжет, рукав широкий. Ну, оверсайз треба елічка. Ну, хто не любить, можна менше на розмір брати. Теж дуже такий пухнастенький. Так, коротенькі моделі курток на осінь стьобані. За ціною зараз по шістсот шістдесят теж гривень. Є кишені ось такі, і вони йдуть на кнопках. Вкорочена така модель буде до пояса. Кольори тут чорний, майже то лі синій, чорний, бежевий і є ще ось такий бургунді. Так, ще тут зовсім маленькі, ніби дитячі куртки, теж вкорочена модель, теж за такою ж ціною. Але тут, бачите, які кишені і є блискавка. З капюшоном ця модель, а ці без капюшонів.
Так, тепер подивимось щось тепліше. Це вже зима. Ось такі модельки. Тут вони мають капюшончик, кишені. Довжина буде вже о, така гарна, не дуже довгі, от якраз те, що треба. Чорний колір. Так, тут вже інша модель. Тут вже під поясочок ось ця модель. До речі, зараз вже в тренді не дуже такі оверсайзні моделі, тому повертаються приталені. Але щось мені вони <laughs> не дуже подобаються. Більш такі вільні моделі, мені здається, більш приємні на зиму. Так, а ця модель у нас коштує тисячу триста гривень. Так, а чорною не сказала ціну, тисяча триста гривень ось ця модель. Так, ось така дубляночка ще є. Симпатично виглядає. Півтори тисячі всього. Ось така, вона подовжена. І ось ще більший розмір. Ой, не знаю, виглядають дуже великими. Навіть не знаю, як воно виглядати буде. І ще в іншому кольорі дубляночка. Ось в такому коричневому, м'якенька, і вона коротенька. Півтори тисячі теж. Кого цікавлять куртки касухи на осінь. Є тут різні моделі, ось в такому дуже такому насиченому коричневому кольорі. За ціною буде тисяча триста. Ось така, ну, звісно, що це не шкіряна, але ось така модель. Так, і є ще в чорному кольорі схожа. Ціна, думаю, буде така сама. І тут у нас ще є ось в такому кольорі бургунді. І ціна буде вісімсот гривень взагалі. Невелика. Дуже багато моделей ось в цих кольорах. Є ще в коричневому і бежевому. Так, ось зараз я покажу вам в бежевому кольорі. Теж актуально. Якщо є куртка в коричневому кольорі, то ось вам і джинси. В такому же теж шістсот шістдесят гривень. Ось такі джинси прямі, прямі. Але тут край не оброблений. Ось такий. Відрізали, просто відрізали. Ой, я не знаю, я просто дуже дивуюся саме таким моделям.
Куртки напівшубки Тедді. Теж в дуже красивих кольорах. Такий капучино колір, м'якенька. Ціна тут буде тисячу гривень. І вона на блискавці. Має кишені приховані. Така звичайна. Простенька, але буде гарненько. Кому саме подобаються ось такі тедді варіанти. За тисячу гривень. Привезли багато всього. Нові вау-ціни на подовжені куртки, на жилетки різні. Ось ця непогана, але вона не дуже така товста. шістсот двадцять гривень всього, а була, до речі, дев'ятсот. Так що тут знижка зараз є на оцю модель. За тисячу гривень ось таке стьобане пальто. Так, не знаю, може і на зиму воно товстеньке. Є ще ось такі без рукавів подовжені жилетки, пальто бордові. Великі розміри, до речі, є ікс ікс ель. Так, ціну я тут не бачу. Ось такі великі, кому треба, хто любить без рукавів. Так, ну, чорний залишається, багато є в чорному кольорі. Кишені різні, ось тут є на блискавках. Це зима, товстеньке. Є синього кольору, ось такі стьобані. Тут на поясі можна стягнути. Є ще тут, звісно, і капюшончики. Хутро, звісно, тут таке собі не дуже гарне. І рукав тут на манжетах. Так, а тут теж манжет. В такому бежевому кольорі. Тут ось такий манжетик. Кому не подобаються трикотажні, є ось такі. От дуже великі кишені накладні. Тут і кнопочки, і блискавка. Ціну не бачу. Ось така модель. Так, і є ще і інші моделі. Ціна тут півтори тисячі, ось наступна модель. Так, за дев'ятсот гривень ось така жилетка подовжена чорна. Теж тут є і кнопочки, і блискавка, і кишені. Ну і, звісно, капюшончик. Так, ну, це вже такий колір оливковий. Тут по бокам розстібається, є кнопочки. Дуже теж симпатичне. Теж має капюшон. І трендовий колір оливковий, він в цьому сезоні пользується теж таким спросом.
Кардигани, підпасок. Ціна сімсот гривень в такому бежевому кольорі. М'якесенький. Так, а який у нього склад? В складі тут поліамід, поліестер, акрил. Ну, може, комусь це не принципово, то можна купляти. Ціна невелика, сімсот гривень. Тож, ось так. Так, ще ось такі широкі брюки хочу вам показати. Тут ціна шістсот гривень. Мають резиночку на талії. І трикотажний лонг в такому тваринному принті. Так, ціна чотириста шістдесят гривень. Можна підібрати до навіть цих брюк. Так, ось такі. О, знову спідниці і знову такий тваринний принт. Так, дивіться, яка шубка. Шубка за ціною півтори тисячі. Біленька, штучна, штучне хутро. І довжина тут буде міді. В одному кольорі тут бачу. Невеличкі рюкзачки. Ось такі з кишенями. А так, вони за ціною шістсот шістдесят гривень, але тут такий не дуже приємний на дотик матеріал. Це шту-, під штучну замшу. Точніше, це штучна замша. І я ж кажу, так, на дотик вони неприємні. Дуже яскраві світшоти за ціною від триста вісімдесят дев'яти гривень. Але є і, і такі більш приємні, більш такі кольори коричневі, чорні, бордові, сірого кольору є. В різних кольорах, так що можна різні підібрати. Є вибір різних шапок. Ціна тут буде різна, двісті сімдесят гривень ось така з буковкою. Так, ця буде за двісті дев'ятнадцять з візеруночком. Є берети, до речі, може комусь беретики подобаються. А беретики за ціною сто шістдесят дев'ять. В різних кольорах шапочки є. І рожеві, і коричневі, і різні. Ця дуже тоненька модель двісті дев'ятнадцять. Вони такі не товсті. Але на зараз, на осінь, я думаю, підійдуть. Або якщо куртка з капюшоном, то можна і на більш холодну погоду. Ця нібито більш товстенька. Ціна тут буде двісті сімдесят. Ну і шарфіки є теж різні.
Шарфики навіть зі знижкою є двісті вісімдесят дев'ять, ось цей шарф. І ось цей блакитний теж зі знижкою двісті дев'ятнадцять. Ще й зима не почалася, вже знижки є. Ну, не всі вони зі знижками, звісно. сто сімдесят. Ось, до речі, до шапочок можна ось такі підібрати з буковками шарфики. І тут ціна буде триста тридцять дев'ять. Різні теж є. Є в клітиночку. В клітиночку шарфики по двісті шістдесят дев'ять. А ось я вам хочу показати, чи зможемо ми підібрати до якоїсь шапки. Ну, по кольорам не підходять. Не бачу я тут. Тут більш темний такий коричневий більш, а тут бежеві. Не побачила. Хіба що, може, ось ця модель, але теж ні, більш темний шарф цей. Так що підібрати, мабуть, не вийде. Ну, може, в інших магазинах є по кольорам. На зиму ось такі хутряні, хутряні моделі. Так, а ціна тут буде теж різна. Ось, наприклад, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Але мені ось, наприклад, такі моделі зовсім не подобаються. Я більш люблю класичні. Ось, наприклад, такі черевики. Так, тут теж є трохи хутра. Так, є трохи хутра. Ціна тут буде тисяча двісті гривень. І в чорному кольорі. Так, ну тут для мене занадто велика тракторна підошва. Є на каблучку, а є ось такі моделі. Так, а тут у нас ще й знижки є чотириста п'ятдесят дев'ять. Так що дивіться, є деякі моделі зі знижкою. Ось я там бачу теж всього триста дев'яносто дев'ять, чотириста гривень. Така модель. Так що шукайте знижки, якщо треба. А тут є великий вибір теплих штанів і світшотів, худі. Так що приходьте в Sinsay і обирайте. Ось я бачу щось цікаве тут з емблемою. Мені подобається, коли є якийсь декор. Так, ось такі, наприклад, коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень всього.
І вони внизу на резинці. Так, тут мало світла. Є різні, є ось такі. Але вони донизу трохи завужені. Але резиночки немає. Тут ось так. Теж тепленька модель, елічка, мій розмір. І ціна буде чотириста п'ятдесят дев'ять. Теж така ціна. До речі, невелика ціна. Ця модель також. Так що дивіться, вибір є на теплі речі. Так, це тоненька, оце вже товстенька. І ціна, зараз скажу, шістсот п'ятдесят дев'ять. В сірому кольорі симпатичні. Теж чотириста п'ятдесят дев'ять. Толстовка, ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І ось можна підібрати штани чотириста п'ятдесят дев'ять. І ми отримуємо костюм. Так що можна підібрати разом або купити окремо.
На цьому буду завершувати свій невеличкий огляд. Всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!